За тиждень до поста була така ситуація, Ірина з дівчатами з'їхали після села до нас додому по обід, я їм борщ приготувала, і Іра сказала такі слова, які я прийняла як виз, як визов, у нас рік викликів, так. І вона каже, скільки ти годин молишся? Я там, ну, встала, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, вона каже, якщо ти хочеш прорива в своєму житті, час молитва за родину, час молитва за сім'ю, ой, за, там, за роботу, за служіння, по годині потрібно молитися. І я, я розумію, я хочу молитися, я хочу прорива в своєму житті, я хочу Божого чуда в своєму житті. І я прийняла рішення кожен ранок вставати в шість ранку і е, кухня моя, молитвена кімната, поки всі сплять, в мене є час. І кожен ранок я в молитві, в мене не було списка, нужд, я просто шукала Бога, шукала Його е, присутності, я поклонялася, молилася Йому, я співала Йому. І отак було цілий тиждень. Коли почався пост, е, перший день поста, чоловіка не було на посту, він був, працював сут, сутки. Пост пройшов, все добре. Я приїхала додому, ми з сином сиділи, розмовляли, і тут трапився вибух, прям будто біля нашого будинка. Але дзвонить чоловік, каже, у вас все добре, у нас банки полетіли там в миснику. Він каже, а нас засипало стеклами, він сидів майже в епіцентрі вибуху, тобто в них була будівля, офіс, де вони сиділи в цей вечір, і прилетіла е, ця ракета прямо там п'ятдесят-сто метрів від них в стовп там влетіла, не, не в це, не, не в цю будівлю. І я розумію, що це просто Бог. Йому служити, да, служіння там буде на третій день, і Бог, е, е, я, ну, це не, не совпадіння. Я думаю, Бог зберіг життя мого чоловіка. Він утром е, прийшов додому, і я ж була в молитві вранці, і Бог е, дав мені слово, от, таке на русській мові, впаде, впаде тисяча і тисяча, а цікаво на українській мові. І я відкриваю на українській мові Псалом дев'яносто один. І тут таке слово: впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Але ну, в прошлому місяці в нього впав шахед рядом, не взірвався, він свідчив. Вівторок, в день поста, справа впала ракета, теж не, не царапини, хоча, хоча сті, стекла, да, всі полетіли їм в голови, і е, завдяки тому, що були ролети, ці ж, то не було ні одної царапини, і не було зовсім жертв. І Бог дав обітницю мені для нього, що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то я йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І я думаю, вау, Бог дав, дав мені обітницю, що мій чоловік, він буде, <laughs> Бог його охороняє, що ангели, вони поруч з ним, і я ну, спокійна за, тепер за нього, за свою родину.
Друге свідчення за дітей. У мене є син підліток. Підлітки, вони не хочуть навчатися, вони нічого не хочуть, їм нічого не цікаво. Але у меншого сина він займається футболом, і, слава Богу, у нього є тренер, який дуже небайдужий, таких мало, який вкладався в мою дитину, виховував. Моя дитина була, ну, в плані до футболу дуже пунктуальна, серйозно до цього відносилась. І тут на другий день поста приходить в вайбері сообщення від тренера: дорогі батьки, дякую вам за все, я ухожу. Ну, я буду поруч, але я, е, їх там колаборація поміняли, поміняли. Ну, щоб не було цих душевних зв'язків, коли діти привикають до своїх е, тренерів і потім вже розслабон іде. Ну, я так зрозуміла. Але для мене це було як, що він помер. Я, чесно, я плакала. Ну, тому що ну, це був авторитет для мого сина. Він дуже, ну, гарно впливав, цінності правильні в нього вкладав. І на третій день поста, посту е, син прийшов з тренування, де, ну, просто це було так різко. Вівторок тренер уходить, а у четвер приходить новий тренер. І приходить син з цієї тренування і каже: мама, до нас прийшов такий крутий трен, трен, тренер, він там тренує якусь там круту команду. Тобто Бог перевів мого сина на, на більший рівень. Я побачила теж в цьому Божу руку, що, ну, молитва за ця молитва, яка, яку я пішла молитися, багато, ну, жертва хвали, жертва. Це для мене жертва встати в шість ранку, тому що мені цілий день до вечора я працюю. І Бог підняв мою дитину на інший рівень. І останнє. Коли я прийшла на роботу, теж в день поста, там я зранку на роботу прибігла, е, Андрія Шутька, сестра, пробігає мимо мого кабінету. Така: а, Оксан, привіт. Ти знаєш, тобі зарплату підняли з, січ... з першого січня, а вже середина лютого, тобто не з першого березня, не з першого лютого, а заднім числом було совіщання директорів, тобі підняли зарплату не на сто гривень, не на п'ятсот, не на тисячу, не буду казати, наскільки. А я сижу, і я пишу, і я, молитва працює, тобто ти молишся, ти шукаєш Бога, ти постишся, і Бог забезпечує тебе просто, просто так, бо ти знайшов його лице, і ти щасливий в його присутності. Я навіть не просила за фінанси, мене, ну, я за це не просила, але Бог забезпечує.